Друзі, привіт! Тепер не потрібно купляти в магазині чіпси та сухарики. Адже вдома можна приготувати смачні ароматні домашні гріночки. Я пропоную два найсмачніших варіанти. До оливкової олії додаємо шматочок вершкового масла та розігріваємо на невеликому вогні. Викладаємо шматочки білого хліба, обсмажуємо до золотистої скоринки. Перевертаємо, тут важливо не пересмажити. Обсмажену сторону посипаємо сіллю, гранульованим часником та італійськими травами. Обсмажуємо приблизно одну хвилину до золотистої скоринки і викладаємо на тарілку. Усе, гріночки в італійському стилі готові. Вони ідеально підійдуть до супів та до бутербродів. Для другого варіанту сковорідку поливаємо невеликою кількістю рослинної олії, викладаємо шматочки темного житнього хліба, обсмажуємо з однієї сторони до рум'яної скоринки, перевертаємо. Обсмажену сторону посипаємо сіллю, гранульованим часником, копченою паприкою. Підсмажуємо другу сторону до рум'яної скоринки і викладаємо на тарілку. Пікантні гріночки для перегляду улюбленого фільму готові. Усім смачного!